Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
У розважальному комплексі «Бархат» відбулася урочиста частина святкування Дня фізичної культури та спорту України, яку відвідав актив міста разом із кращими спортсменами та тренерами за підсумками року. Першим висловив привітання виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук.
На сьогоднішній день Борисполь гордиться своїми боксерами, хокеїстами на траві, волейболистами, баскетболістами, футболістами. І навіть якщо це не є професійні заняття спортом, то навіть наші комунальні підприємства, які приймають участь у спартакіадах комунальних підприємств Київської області, ніколи не приїжджають без першого, другого або третього місця. І в цьому заслуга всіх тренерів, всього тренерського складу спортивної галузі нашого міста. Ви знаєте, що на цей рік виділено із міського бюджету 9,1 мільйона гривень на спорт. Це і спортивна школа, це центр спорту, це стадіон «Колос». Я сьогодні хочу щиро подякувати всіх вас за той неоціненний вклад в розвиток і укріплення здоров'я мешканців нашого міста.
Винуватців заходу нагородили почесними грамотами виконавчого комітету Бориспільської міської ради та преміями за високі досягнення у змаганнях.
За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту в місті Борисполі, значні спортивні досягнення та з нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту нагороджується Андрієв Володимир Миколайович, громадський діяч з розвитку фізичної культури і спорту. Маліченко Григорій Васильович, вчитель фізичної культури і спорту Бориспільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3. Подяка виконавчого комітету Бориспільської міської ради за пропаганду здорового способу життя серед населення міста Борисполя, значні спортивні досягнення та з нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту висловлюється Бігуну Владиславу Анатолійовичу, волонтеру громадської організації «Бориспіль Спорт». Верні Анатолію Вікторовичу, президенту Бориспільського міського спортивного клубу ветеранів футболу. Волошко Олені Іванівні, волонтеру, активісту та громадському діячу з розвитку фізичної культури і спорту. Кулику Євгенію Сергійовичу, президенту громадської організації «Академія футболу Фаворит». Щебрику Олександру Васильовичу, тренеру-викладачу з боксу Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи.
Премія вручається чемпіоном України 2016 року команді з міста Борисполя з хокею на траві серед дівчат 2005-2006 років народження. До речі, у складі команди, згідно міжнародних правил, дозволяється заявляти двох хлопчиків, тому будуть не тільки дівчатка, а й хлопчики. Також запрошуємо на цю сцену тренерів наших. Це Васюкову Наталію Станіславівну та Горохову Марину Олексіївну. Оплески – це наші чемпіони України з хокею на траві 2016 року.
Директор міського центру спорту висловив слова щирої вдячності активному населенню міста, які допомагають розвивати спортивну галузь та пропагують здоровий спосіб життя. Після чого запросив всіх присутніх на святковий фуршет.
Хочу в цей день вас поздоровити з цим прекрасним світлим святом, День фізичної культури і спорту. От, я думаю, що у нас не тільки один день, а кожен день в рік це наше свято, тому що якщо фізкультурник, то він святкує кожен день, займається зарядкою, займається спортом.
Аби залишатися здоровим і активним у кожному віці, потрібно із дитинства виховувати і розвивати любов до фізичної культури. Кароліна Савсюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».